Альпійський рудник – краще місце для проведення вільного часу. Багато знайомств з не дуже приємними зомбі, всі хочуть нав'язати тобі якийсь такий руський мір. Вони мені тут і подавно не потрібні, тому відразу показую їхнє місце за допомогою величезної металевої мачети. Також з її допомогою заспокоїти вдалося групу феміністок, чувака з печею, котрий виригнув на мене полум'я, і навіть одного із «ми случайно сюди попали, ми їхали на учення». Далі розпочався активний лут всього, що попадалося під руку. Це корзинки з пасочками, пластмасові ящики з болтами та гайками, та навіть здоровезні дерев'яні ящики. Чогось ексклюзивного, на жаль, не випадало, як кажуть, прийшов не в день завоза, вже все обшарено до мене. Постріляв ще групку зомбанутих та з чистою душею навідався в будинок з зеленою кімнатою. На жаль, кімната була повністю злутана, а судячи з того, який цей свин залишив срач після себе, був він там зовсім нещодавно.